Добрий день, шановне товариство! шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький і мій канал. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки, ставимо запитання, буду відповідати. Сьогодні показую вам стан своєї полуниці. Ранню полуницю я вже накрив тунелями. Накрив таку полуницю, як Клері, Джолі і Азія. Така полуниця, як середня Гігантела Максим, пізня в мене є Мальвіна і ще одна е, Кабріла ремонтантна, я її не накриваю. Не бачу в цьому ніякого сенсу. По полуниці ще нічого я не робив. Полуницю не чистив, ще передають заморозки. А стан полуниці ось такий. Це в нас Гігантела Максим. Це посадка минулого року осіння. А тут у нас Мальвіна рядочок і Клері. Мальвіна позаминулого року, це двохрічка вже. Клері однорічна. І далі також Мальвіна. Полуницю не чистив, так як ще заморозки, почистимо після заморозків. І тоді подивимося, де йти в ріст, підкормимо і будемо проходити подальші якісь агрозаходи. Всім міцного здоров'я, мирного неба. До побачення!